Вітаю, друзі! Не ретро-іграми єдиними. Сьогодні я хочу поговорити про все ще актуальну платформу Nintendo Switch та картриджі на нього, які я придбав на AliExpress. І для тих, хто не любить довго чекати, можу одразу сказати, що всі ці картриджі працюють, я перевірив їх на своєму Nintendo Switch OLED і можу сказати, що консоль досі від них не стала забанена. Можна побачити, що всі картриджі я вже вставляв. Це і Paper Mario Origami King, і Mario Odyssey, Xenoblade Chronicles, Zelda Echo of Wisdom, Detective Pikachu Return, Xenoblade Chronicles три та Dragon Quest Treasures. Да, решта це демки. Ну і власне, чому я все ж таки вирішив купувати картриджі на Switch на AliExpress? Перше, я проти піратства, і тому на всі актуальні платформи я намагаюсь купувати ігри у офіційних представників. По-друге, це, звичайно ж, ціна, тому що в офіційних дистриб'юторів ціна вища, а подивившись на деякі пропозиції на AliExpress, я побачив, що ціни на дані картриджі були нижчі, ніж в офіційних представників. А оскільки, власне, самі Nintendo рідко роблять знижки на свої фізичні видання ігор, то це повинно було трішки насторожити, і про це я розповім згодом. А тепер, власне, до самого цікавого. Чому я вирішив купляти на AliExpress і які були ціни на дані картриджі. Одразу хочу сказати, що це не є рекламою чи пропагандою того, що всі бігли і купляли щось на AliExpress, я просто розказую про свій досвід. І ті ціни, які ви побачите в даний момент в китайських магазинах, можуть значно відрізнятись від тих цін, по яким купляв я, як в більшу, так і в меншу сторону. Єдине, що зазначу, що я підбирав час знижок і акцій на AliExpress, намагався купляти з купонами і з різноманітними бонусами, які дає сама платформа. Таким чином, фінальні ціни, по яким я придбав дані картриджі, будуть такими. Xenoblade Chronicles три я придбав за двадцять два долари, Dragon Quest Treasures за шістнадцять і шість доларів, Mario Odyssey за тридцять вісім і чотири долари, Mario Paper Origami King за двадцять вісім і шість. Далі була Zelda Echo of Wisdom за майже тридцять чотири долари, Pikachu Detective Returns за чотирнадцять доларів і Xenoblade Chronicles Definitive Edition за майже тридцять один долар. І ще раз варто зауважити, що дані картриджі вони є дешевші, ніж в офіційних представників. І навіть якщо ви будете переглядати сам AliExpress, ви побачите, що там є картриджі як за звичайними цінами, так і дещо нижчі. І ці картриджі, які коштують дешевше на тридцять або навіть п'ятдесят відсотків, вони не завжди є в наявності, і їх асортимент значно менший, ніж всіх картриджів, які є по повним цінам.
Також варто відзначити, що для даних картриджів, які продаються зі значними знижками, продавці на сторінках продуктів вказують, що обкладинка та й власне сам картридж можуть бути будь-якого регіону, чи азійського, японського, європейського або навіть США. Хоча якщо поглянути на ті картриджі, які я придбав, це в основному азіатський регіон. Це C H T, Китай, три з Японії і один, який, здається, з американською обкладинкою, але це M C E, це Mid-East, тобто центральноазіатський регіон. І в багатьох випадках для ігор Nintendo, байдуже якою мовою буде обкладинка, всередині на картриджі буде практично одна й та сама гра. За рідкими виключеннями, коли там може бути підтримка різних мов. Але оскільки я особисто для себе використовую англійську мову, тому що української майже в жодній грі Nintendo немає, тому для мене байдуже якої обкладинка, англійська мова є практично на всіх картриджах для Switch. А тепер поговоримо про мінуси, тому що при таких низьких цінах дані картриджі не можуть бути ідеальними. І основний мінус — це те, що майже всі ці картриджі були вживані, але перепаковані в плівку і продавалися як нові. Ну і чому я вважаю, що дані картриджі є вживаними? Найперше, це коли ми вставляємо картридж в консоль і намагаємось сколектити Nintendo Gold Point по програмі, воно нам каже, що дані поінти вже сколекчені. І в даному випадку ці коїнси колектив не я, а вони вже були такі, коли картридж приїхав до мене. Тому, якщо ви розпаковуєте новенький картридж, а на ньому вже сколекчені Gold Point Nintendo, значить, хтось до вас цей картридж вставляв в консоль і сколектив ці поінти. Звичайно, помилка може бути і іншою. Наприклад, регіон не підходить до регіону картриджа, і тому ви не можете зібрати поінти. Або другий варіант помилки — це поінти просрочені. Це також означає, що їх вчасно не зібрали, тому що для більшості картриджів дається один або два роки з моменту виходу гри на те, щоб зібрати ці поінти. Другою ознакою те, що дані картриджі вже були в використанні, є сам бокс від картриджів. Тому що коли вони приїжджають з Китаю, вони загорнуті в плівку і виглядають дійсно як нові заводські. Але після того, як ми знімемо цю пакувальну плівку, видно, що картриджі є потерті. Дуже часто вони в подряпинах і бувають навіть вм'ятини. І очевидно, що якщо картридж був загорнутий в плівку, яка була без пошкоджень, а сам бокс з пошкодженнями, значить, пошкодження були до того, як його загорнули в плівку. Тобто це вживаний картридж, який хитрі китайці перепакували. І останнє, на що варто звернути увагу, це власне сам картридж. Тому що майже всі ці картриджі, які приїхали з Китаю, мали значні подряпини і навіть бруд на даних контактах. Ось я трішки сфокусував камеру, і тут видно, наскільки контакти є затерті. Таким чином, я виявив, що майже всі ці картриджі були вживані, тому що бокси і самі картриджі затерті, і золоті поінти зібрані.
Єдине виключення становили дані дві гри – це Детектив Pikachu Returns та Dragon Quest Treasures. Вони дійсно виглядають як нові, без значних пошкоджень, поінти не зібрані, але я думаю, це через те, що це дуже непопулярні ігри і, можливо, навіть вони і вживані, проте попередній власник їх просто відкрив, подивився, що ігри посередні, і закрив. І вони так лежали до того часу, поки китайці їх перепакували. Хоча я можу помилятись, і це є нові ігри. Але дві нові гри з семи – це досить поганий показник. І, власне, що я рекомендую робити, якщо ви також надумаєте купувати ігри з AliExpress. Перш за все, треба знімати повністю всю розпаковку на відео. Від того, як ви відкриваєте пакунок, до того моменту, що ви вставляєте картридж в консоль і перевіряєте, чи зібрані голдпойнти і чи гра запускається. Тому що особисто я робив так, і за деякі з цих ігор мені вдалося повернути певну суму компенсації за те, що ігри були вживані. Хоча далеко не всі продавці визнають те, що вони продають неякісний товар. Деякі погоджуються, деякі до останнього впираються, і нам варто очікувати лише на те, що AliExpress прийме нашу сторону, але це вже все індивідуально. Тому за деякі вдалося повернути частину коштів, за деякі ні. Крім цього, до загальних ризиків купівлі будь-чого на AliExpress є те, що доставка з Китаю займає багато часу, і ваша посилка може просто не дійти до вас, загубитись в дорозі, і AliExpress не завжди приймає скарги і стає на сторону покупця, якщо посилка до вас не дійшла. Тому я хочу підсумувати, що я не буду рекомендувати купувати картриджі на AliExpress, тому що є досить багато ризиків і не завжди ви отримаєте якісний продукт або дешевше, ніж можна придбати на внутрішньому ринку. Але для себе я вирішив, що на майбутнє все ж таки буду дивитись на великі розпродажі і, можливо, придбаю ще деякі картриджі з великими знижками, тому що, як на мене, в принципі, ризик є трішки оправданий. А на цьому в мене все. Грайте тільки в хороші і якісні ігри. До зустрічі!